Алею слави в Івано-Франківську поповнила символічна зірка Опанаса Заливахи. Вулиця Шевченка ожила оплесками, словами вдячності та теплими згадками про безсумніву видатну постать Івано-Франківська живописця та шістдесятника Опанаса Заливаху. З нагоди його сторіччя встановлено іменну бронзову плиту на алеї відомих івано-франківців.
Опанас Заливаха – це особлива постать. Це постать дисидента, це постать України. І без дисидентства не було би української держави. Якщо би не було основи, на чому тримався патріотизм, на чому тримався український дух. Це не тільки видатний художник, це в першу чергу видатний українець. Українець, який родом не звідси, але який став рідним для нашого міста Івано-Франківська.
Опанас Заливаха був не лише художником, він став символом свободи духу. Його творчі роботи десятиліттями зберігають те, про що інколи боялися говорити вголос. Це національна ідентичність і любов до рідної України. Саме цей дух сьогодні передається у бронзовій плиті, аби майбутнє покоління знали та шанували історичні постаті Івано-Франківська.
Опанас Заливаха приїхав до Івано-Франківська в 1961 році. Він приїхав сюди, в Галицьку землю, в Галичину, бо він знав, що тут український дух, українська незламність. Тут панує державність, за яку він боровся у своїх творах, у своєму мистецтві. Він творив для Івано-Франківська. Ми маємо повернути Івано-Франківську інші твори Опанаса Заливахи. І ми маємо гідно пошанувати його творчість і його пам'ять. Це створити музей Опанаса Заливахи. Великого українця, українця, який вдивився на світ українськими очима, і його серце вмістило всю Україну. Слава Україні!
На алеї відомих івано-франківців тепер ще одна історія – тепла, щира і водночас драматична. Історія про Опанаса Заливаху, який залишив в Івано-Франківську свій яскравий, життєвий і творчий слід. Михайло Березень, Софія Савчук. Новини на вежі.